Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Renault Megane 2009 року, 1,4 газ бензин. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках. Пригнана з Нідерландів. Перший власник в Україні, має задні, передні парктроники. Ось в такому сірому кольорі. Є незначні дефекти по кузову. Ось так вона виглядає по колу. Було замінені фільтра масла, щеплення, цепок ГРМ, має безключовий доступ, який працює по всім дверям. Електроскладання зеркал, ось газ, дисплей, керування мультимедією, механіка, клімат-контроль. Клімат-контроль треба буде дозаправити. Ось так все виглядає в такому стані. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2А. За готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!